Орбан порівняв членство Угорщини в ЄС з радянською окупацією. Прем'єр-міністр Угорщини відзначився скандальною заявою у річницю придушення радянськими військами революції 1956 року. Орбан під час виступу у місті Веспрем порівняв членство Угорщини в ЄС з більш ніж 40-річною радянською окупацією його країни. Зокрема, глава угорського уряду звинуватив ЄС у прагненні позбавити Угорщину її ідентичності шляхом нав'язування моделі ліберальної демократії, яку, за його словами, угорці відкидають. Угорщину в ЄС ніхто не тримає силоміць, Жозеп Боррель відповів Орбану. Голова дипломатії ЄС заявив, що не бачить жодної подібності між радянською окупацією Будапешта і тим, що відбувається, і що ніхто не змушує Угорщину бути членом ЄС. Обурилися заявою Орбана і самі угорці. Вчора в Будапешті пройшли багатотисячні акції проти зближення з Російською Федерацією. Тисячі людей пішли маршем до посольства РФ. Цікаво, що угорські канали не дали жодної новини про цей мітинг. Також у місті пройшла акція під назвою «Росіяни вбивають угорців Закарпаття». Угорські політики нагадали, що президент Росії Володимир Путін наказав своїм освітянам вписати в російські підручники інформацію про те, що у 1956 році в Угорщині була фашистська революція. Депутати від опозиційної парламентської фракції «Моментум» облили червоною фарбою паркан біля офісу прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. У заяві вони наголосили на тому, що керівник уряду зрадив та зневажив пам'ять героїв, які боролися проти радянських окупантів в 1956 році під час революції. Роковини буремних подій відзначали саме 23 жовтня. Тоді було вбито 3 тисячі учасників повстання і понад 20 тисяч поранено. Угорські опозиційні діячі зазначили, що історія вбивств, які вчиняють росіяни, повторюється. Вони назвали Путіна воєнним злочинцем, за чиїм наказом російські солдати знову вбивають угорських військових із Закарпаття вже у війні проти України.